Вітаю любителі шахів, грає проти БРНГ. Франція, рейтинг 1913. Сицилійський захист. Найдорф. Так, це кінь D2 і тут щось втрачає, да? Чи ні? Ні. А зараз я не знаю. <clears throat> F4, здається. Так, у нас десь пішак підвис. Так, здається, грають, але це якісь такі старі рукописи. <clears throat> Так, мабуть, правильно. Все це, мабуть, правильно. Ну, я зіграв, щоб сюди ще й коня відвести, по можливості. Але часто він дає на Е4. О, А4. Буду до нього чіплятися, і що з ним потім робити, не ясно. На G3, якби коня ніколи в житті не хотілося б ставити, якщо чесно. Що є можливість туди його не ставити. Але вже поставив. Наш слон не відійде. <coughs> Все. Всі мости спалили. Ну, тут би на Е6 десь бабах. Бах. О, F5 є хід. F5. Ну він Е5 коня поставить. Ну, з іншого боку, він же не встигне, що він поставить сюди коня. Я взяв просто. І ще десь хочу тут взяти. Не знаю, наскільки це хороша ідея, але я вже пішов. Так, ну, тільки мені це допоможе відкриття ліній, тому навряд чи. Майже завжди таких слонів не беруть. Майже завжди. Тепер, можливо, ми десь і кудись і сюди прийдемо, насправді. Є таке у нас відчуття.
Тінь-тінь-тінь. Кінь c5. Сон туди, туди, ферзь. Щось в цьому є, мені здається, ні? Кінь Е6, такі жертви якби типові. Тільки вони не завжди працюють. В цьому <clears throat> проблема. Просто <clears throat> куди цього коня відводити? Куди? Не знаю. Якесь поле забрало і на секундочку. О, кінь F5 у нас є. О. У нас є кінь F5. Він конем, скоріше за все, хоче тут взяти. Мені дуже подобається. Можна і не встигнути. Поки що так. Можу не встигнути, на жаль. Я б на його місці щось таке запропонував. А, він просто ж пішака. Ну, окей. Я згодний з цим. Чик. Чик. Не знаю. Кого чого? Так, тепер якось би туру так сюди підвести. Угу. А як її підведеш? А ніяк. Давай. Так, окей. Десь тут. Ну, він все рівно може сюди піти. Ж4, може G5. Ідея непогана, але так це довго. У мене вже і матеріалу немає. Одними фігурами важкувато тут щось придумати. Ні, він не поспішає, хоче мені вліпити мат. Я можу, звісно, просто відійти, потім сюди. Ні, давай так.
Хоча щось фігня повна. Треба було просто, можливо, відійти навіть. Да і пофіг. Фігню. Я з ним роблю, але він, здається, ще більше фігню робить. Ну і пофіг. Під'їдемо трошки. І виграємо цю довгу-довгу партію. Фу. Не хотів суперник робити хід. Знесилений, мабуть. Ну і добре. Так, 75 на 70.
Я грав щось типу атаки Раузера, щось таке. Слон G5. Е5 був хороший хід. Да? Е5, де є, де є. І якщо він би забрав у пішака, тут просто якби слон F4. Ми <clears throat> пожертвували центрального нашого пішака, але, виявляється, у нас дуже класно стоять фігури. І в нас є можливість поборотися за ініціативу на слон F3. Тепер слон F3 круто. Тому що тоді, якби тут були пішаки, він просто в них впирав. Він захищав їх, якась там була якась ідея їх скинути там з атакою тури. Але це потенційно. Тут уже зразу нападає, зразу ініціатива. Ферзь 7, якби без якості. За пішака, правда. Центрального. Так. Ну, добре. Ферзь b4 можна було взяти. Ну окей, я не взяв. Тут ми щось починаємо з ним грати в свої шахи. Що у нас? Що нам хочеться? Особливо не. Ну, я то задумався, але суперник не дуже. Б3 це як, типу, патенталя, тільки там було вже 6. Прикольний ударчик, да. Ну, правда, тут не да, там просто якби за відкриття лінії, а тут ні, тут просто тактична ідея буде. Тут не можна так брати. Сильний дуже хід. Тут багато ходів, якби. І це нормально також. Але тут в мене якась контргра. Здається, захищається, захищається. І тут наноситься і удар. Тут щось кінь F4, да, був класний хід. Заставляє туру відійти. Я йду десь на d2, ну. Тут і слон є. Ну, все тут падає. В общем. Атака закінчується. Все стає чорне тут. <laughs> Суперник не знайшов цей хід. Ну і ще хороший хід, що прикриває ще діагональ ферзя. Що ферзь тут, якщо що, там після шахів, там, наприклад, ферзь це 1 би. Мат би не поставив тут з королем. А так і, якщо що, і поставить. Такс. На 2 секунди в суперника 33. Король F8. Виявляють, ну тут так, я б, мабуть, сюди став би. А тут без тури, але треба грати було. Але треба було грати король F8.
Ферзь c4. Ну, окей, тут. Очі розбігаються і куди що поставити, якби як і в партії було. Ну, а тут просто все забирають білі. Да, кінь з ферзем. Це страшний тандем. Особливо в бліц. Ну і поганий король. Короля нема прикриття, в мого є. Батарея є, але, в принципі, спокійно це відбувається. Ну і слон просто пішака впирається і в свого, і все. Тура F2, треба було туру підключати. Ну, мені якось не хотілося її чіпати, хай тут захищає і все. Так, це я зівнув вилочку. Тут ферзь 7 з ідеєю такого шаху. Геометрія почалась шахова. Тут все-таки білі дожимають. Ну, нема вже ідей у чорних. Тепер є. Мат в один хід. <laughs> Немає ідей. Є ідеї. Я вже забув, що в мене тут мат висить, та й суперник також. Мені повірив. І все, втрачається ферзь.